Розкажи про вашу філософію і чи ти визначилась з цією філософією от саме тоді, коли ти сама розпочала цей шлях в кінці 19-го, початку 20-го року? Чи це воно все ж таки з часом приходило до тебе?
Ну, коли все, я почала займатися брендом в кінці 2019 року, я тоді повністю вирішила сфокусуватися на білизні і зробити це фокусом, бо в принципі бренд народжувався як бренд купальників взагалі. І от, наприклад, зараз на момент 2025 року ми взагалі купальників виводимо з асортименту. Але вже тоді ми сфокусувалися на білизні, білизні, яка там мала бути виключно з натуральних матеріалів, вона мала бути там суперкомфортною, з повагою до жіночого тіла. Але, звичайно, щороку бренд трансформується. Щороку, щопівроку, можливо, він навіть щомісяця якісь трансформації переживає. Як ми зараз формулюємо, да, нашу філософію, як ти кажеш, що ми створюємо білизну, яка розкриває природню жіночу красу та сексуальність.